Вітаємо на К Т М інформаційний випуск новин. І сьогодні ми підготували такі теми. Гуманітарний вантаж з Данії прибув до Олександрії. Особливості Ен Ем Те та реєстрація на тестування. Курси для педагогів організували під час весняних канікул. До Олександрії прибув гуманітарний вантаж з Данії. За кермом вантажівки – данці, представники благодійного фонду «Друзі Дена». Сам фонд виник ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Мета залишилась незмінна – гуманітарна допомога мешканцям Східної Європи. Останні роки допомагають українцям та співпрацюють з Олександрійським благодійним фондом «Покрова Олександрія». Наша знімальна група поспілкувалася з представниками обох благодійних фондів.
Гуманітарний вантаж з Данії днями прибув до Олександрії. Отримав його благодійний фонд «Покрова Олександрія». Данські волонтери в Олександрії не вперше. Цього разу за кермом особисто очільник фонду «Друзі Дена» та касир.
Alexandria because we know Sergej and his wife, and we are very happy to come here because we need, we, we know they need the things we come with.
Колеги з Данії приїхали підтримати нашу Україну. Вони допомагають нам, благодійна організація допомагає нам з тими речами, які нам необхідні в Олександрії. На даний момент нам в госпіталі необхідні речі, також військові, які хворіють, їм також потрібні інвалідні возики, стільці, і вони нам все це надали.
And uh, we, um, we especially in wartime, and we uh, in Denmark we think a, a lot on uh, for people in, in Ukraine, and and uh, we like to take care of them.
В Україну данці приїздять особисто вже вп'яте. Вони готові підтримувати нас і надалі.
The first time we was in Ukraine was in two thousand fifteen, and now the, the uh, time is changed, so now it is more necessary to us to come here, and we uh,
Люди в Данії хотіли б, щоб українці були щасливими, і вони чекають, щоб все це завершилось, щоб настав мир та спокій. Допомагають нам і дуже люблять Україну, і вони не хочуть, щоб Росія йшла сюди.
we uh,
Волонтери фонду «Покрова Олександрія» останній вантаж отримували наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Тоді передали гуманітарну допомогу медичним закладам міста, швидкій тощо. Співпрацюють з данцями активно з дві тисячі чотирнадцятого року.
Датчани, вони співпрацюють з нашою діаспорою. Данська. Там в тому числі і живе, проживає, як то кажуть, син Кульга Михайло. От. Він також приймає активну участь в організації серед датчан гуманітарної допомоги і доставки сюди. Діаспора працює і була організована декілька років тому, ще до початку цієї війни, це більше двох років. Ми запрошували сюди датчан, і вони приїхали двадцять два чоловіка датчан просто в місто Олександрії, селились в готелі там.
этого, п'ятиповерховому, і їм дуже було цікаво, не скільки цікаво ці музеї, що київські, там всякі різні, а їм було цікаво люди.
В день розвантаження відразу ж передають габаритні речі адресно по місту.
Значить, перший вантаж, я пам'ятаю, це в чотирнадцятому році. Ці люди, директор благодійної організації та його права рука фінансовий, вони були тут, приїжджали, і ми вантаж, цей перший вантаж ліжок особливо, от, завезли це, як то кажуть, в реанімаційне відділення нашої міської лікарні. От. Потім завозили і в дитячу лікарню, і в районну лікарню. А зараз цей вантаж прийшов, вирішили до глазне відділення, є там. Я був запрошений до них, коли у них була двадцять п'ять років їхньої організації, урочисті події, і вони мене запросили, і там оце зародилася співпраця постійної допомоги Україні і українцям, котрі на фронті воюють, а також люди такого більш-менш похилого віку, котрі потребують чи інвалідного візка, чи таких ліжок спеціальних, от, які можуть в різне, різне положення, як то кажуть, не встаючи, хворий може сам собі установити, як йому удобно. Та інші речі, також одяг. Ми знаходимося, нам виділили цей будинок, в підвальне приміщення. Воно дуже нам уже, як то кажуть, маленьке, тому що плануємо, щоб нам і місцева влада допомогла, більш, більше приміщення для гуманітарних вантажів, тому що, як то кажуть, вантаж наш приходить по дзвінку, по зв'язку, що якщо ми роздали, то йде слідуючий вантаж. Ну, це десь в середньому раз на квартал.
Отримати допомогу можуть і окремі громадяни, люди похилого віку, люди з інвалідністю. Офіс благодійного фонду «Покрова Олександрія» знаходиться в Перемозькому мікрорайоні.
Чотири години тестувань та проходження металодетектора. Такі зміни чекають на випускників, які цьогоріч складатимуть національний мультипредметний тест. У нього входитиме три обов'язкові предмети та один на вибір. Початок основної сесії чотирнадцятого травня. Наразі триває реєстрація на ен ем те. Подробиці дивіться у сюжеті.
З чотирнадцятого березня розпочалась реєстрація на національний мультипредметний тест. Вона триватиме до одинадцятого квітня. Дату, місце та час проведення тестування учасники дізнаються із запрошення, яке прийде в персональний кабінет. Особливістю ен ем те у цьому році є те, що випускники складатимуть чотири предмети – три обов'язкові і один на вибір.
Кількість предметів в цьому році не три, а чотири. Є три обов'язкових предмети – це українська мова, математика і історія України. Це обов'язкові. І предмети на вибір з переліку: українська література, іноземні мови, англійська, німецька, французька, іспанська, біологія, фізика, хімія і географія. Ну, зазвичай діти четвертий предмет обирають той предмет, який потрібен для вступу у вищий навчальний заклад.
Тестування триватиме чотири години з перервою протягом одного дня. Після завершення всіх завдань учасник отримає кількість тестових балів за кожен блок.
Загальний час на проведення цих предметів, на кожний предмет виділяється шістдесят хвилин. Тобто чотири години вони працюватимуть. Між двома предметами є е, перерва двадцять хвилин. Таким чином це ще збільшує е, час проведення е, ен ем те. Ну, а якщо, не дай Господь, буде повітряна тривога, то час буде збільшуватися ще більше.
В Олександрії пункти проведення ен ем те поки що не затверджені, але вже працює пункт реєстрації, у якому можна отримати консультацію.
Надає допомогу всім дітям, незалежно від того, з якого вони закладу, або це люди, які закінчували навчання в попередні роки, зареєструватися, надають цю допомогу. Цей пункт реєстрації знаходиться в гуманітарному ліцеї і працює до дев'ятнадцятої години. З дванадцятої до дев'ятнадцятої вони працюють, можна звертатися до директора закладу, до заступника директора, і вони допоможуть це зробити.
Основна сесія національного мультипредметного тесту проходитиме з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня. Складатимуть його триста сімдесят вісім випускників навчальних закладів.
Під час канікул вчителі Олександрійської громади продовжують підвищувати рівень своєї кваліфікації. У цьому їм активно допомагає міський центр професійного розвитку педагогічних працівників. Відповідно до запитів викладачів, центр пропонує курси як дистанційно, так і в очному форматі.
Олександрійський міський центр професійного розвитку педагогічних працівників під час канікул продовжує активну роботу з вчителями щодо підвищення їх кваліфікаційного рівня. Так, одним із заходів під час весняних канікул є курси у форматі партнерської взаємодії.
Наша гімназія номер п'ятнадцять, вона є учасником пілотного проєкту «Нова українська школа». І у них уже зараз сьомий клас вони пілотують, так як і невелика кількість шкіл по всій Україні.
А, а склалася така ситуація, що ліцей інформаційних технологій з наступного навчального року буде тільки обирати сьомий клас, до них вони тільки підходять. Тобто до нової української школи ліцей інформаційних технологій до цього часу не мав ніякого стосунку. І ось ми вирішили використати, ну, скажімо так, зі знаком плюс слова використати, да, наші і теоретичні, і практичні надбання у вигляді педагогів п'ятнадцятої школи, для того, щоб не просто педагоги літу пройшли десь якесь там ефемерне навчання, чисто теоретичне. Ми організовуємо на канікулах, це двадцять сьоме і двадцять восьме березня буде, два дні навчальних, тренінгових, ось саме у вигляді такої партнерської взаємодії. Вчителі гімназії номер п'ятнадцять будуть вчити освітян ліцею інформаційних технологій, як їм переформатуватися ось, і працювати в новій українській школі.
Центр працює як очно, так і у дистанційному форматі, відповідно до запитів педагогів.
Якщо ми можемо це зробити своїми силами, ми, звичайно, робимо. Якщо не можемо своїми силами з певних причин, да, ми залучаємо і наше місто, залучаємо інші райони. Ось. Але взагалі-то ми працюємо і на інші райони, ми надаємо послуги. Ну, нас структурно ми взагалі-то повинні, скажімо так, безкоштовно працювати на нашій території, а з іншими територіями, там, де немає центрів професійного розвитку, вони з певних причин не створені були, ось, ми повинні працювати на договірних умовах. Ось, е, таким чином ми співпрацюємо із Пантаївською громадою, таким чином ми співпрацюємо з Онуфріївською громадою з цього року.
Минулий рік міський центр професійного розвитку педагогічних працівників активно співпрацював з Державною службою якості освіти.
Вони готували наших заклад, наші заклади освіти, зокрема з керівниками працювати, працювали з директорами шкіл. Цікавістю взагалі цієї служби є те, що вони не просто перевіряють, вони спочатку надають допомогу, до них можна звертатися і потрібно звертатися, якщо ви зацікавлені, щоб ваш заклад був одним із найкращих. Вони надають допомогу дуже таку діяльну, не тільки в плані рекомендацій, а ось і в плані, якщо вони рекомендують певний напрямок розробити, то вони з цього напрямку знову ж таки можуть підшукати вам і тренінгові заняття, і підключити певних фахівців це зробити.
Про розвиток подій розкажемо у наступних випусках. Допомагайте своєю працею та донатами наближати нашу перемогу. Зустрінемось.